Ми зі студентами магістерської програми з публічного управління та адміністрування приїхали до Болехівської громади, зокрема у село Тисів, яке входить до цієї громади. Тут наші студенти презентують уже напрацювання свого проєкту, який вони розробляли фактично протягом останніх кількох місяців.
Малюсінький вогник, отакий малюсінька якась іскорка в очах вчителя фізики, якась така сила і відчуття, що воля до змін в директорці, просто дві людини. Дві людини під час зустрічі, коли студенти приїхали подивитися на Болехівську громаду, воно передалося це як імпульсом, знаєте, як кола на воді, воно передалося на всіх, хто приїхав.
Цей проект приніс уже нам надзвичайно велику користь для нас, для нашої ліцейної всієї спільноти і для вчителів фізики, ну і основне це для наших дітей. Ми отримали доступ до інтерактивного навчання, до того, щоб діти могли більше приділяти часу і вчителі саме застосуванню знань на практиці.
Це дуже круто. Насправді для нас це неоцінений досвід роботи, тому що ми зробили цілий проєкт, ми його розробили від ідеї, обрали серед більшості там різних варіантів, зосередились на ньому. Ми ще й вирішили не зупинятися просто з презентацією цього проєкту. Тому знайшли фонд, який виділив на це гроші, і ми вже приїхали сюди в Тисівський ліцей і не просто презентували класну лекцію про фізику з надихаючими якимись аспектами, а ще й презентували те, з чим потім діти будуть далі практикуватися і працювати.
Нам допомогли з оновленням кабінету, відповідно від естетики, від того, яке в нас середовище нас оточує, краще й та інформація сприймається. І це нове обладнання, яке нам надзвичайно допоможе, тому що по електриці ми не могли проводити лабораторні роботи.
У нас виникло питання, як же зацікавити дітей тим, щоб вчити фізику. Ну і в кого який був досвід використання фізики саме у своєму реальному житті. Оскільки я був на війні оператором дрону і сам по професії я є лікар-анестезіолог, в мене виникло таке бажання розповісти дітям, як саме мені знадобилася фізика, яку я вчив ще в далекі шкільні роки.
Я дуже вдячна вам за те, що ви є тут зараз, бо це справді щось нове для нас, і це дуже цікаво, я думаю, всім дітям від наймолодших до найстарших.
Одним з найцікавіших сьогодні то було, напевно, мені, як фізика використовується в медицині. Мені було дуже цікаво послухати. І також в ІТ, і взагалі дуже вдячна вам за такий візит.
Сподіваємося, що наша співпраця продовжиться, інтерес поглибиться в дітей і, звичайно, що будемо мати гарні результати і на НМТ, і у вступній кампанії.